Інформаційний підсумок подій середи десятого серпня у матеріалах журналістів дев'ятого каналу. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. тринадцять загиблих і більше десятка поранених. Вночі ворог обстріляв житлові квартали Нікопольського району. Жіноча форма зе ес у. У чому воюють наші захисниці? Перейменування вулиць. Чому артерія Дніпра названа на честь героїв Крут? Війна триває. сто шістдесят восьма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. За інформацією від Генерального штабу Збройних сил України, винищувальна авіація повітряних сил продовжує патрулювання повітряного простору України, а ударна надає вогневу підтримку нашим підрозділам у районах зіткнення з російським агресором. Докладно про ситуацію на фронті у нашій щоденній мапі бойових дій.
На Харківському напрямку зафіксовано обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Уди, Дементіївка, Нове, Питомник, Руські Тишки, Перемога, Верхній Салтів, Старий Салтів, Мосьпанове, Стара Гнилиця, Гусарівка, Коробочкине, П'ятигірське та Шевелівка. З метою покращення тактичного положення ворог вів наступальні бої у напрямку Ветеринарне Уди, зазнав втрат і відійшов. Тривають бойові дії на напрямку Байрак-Гусарівка. На Слов'янському напрямку противник обстріляв райони Великої Комишувахи, Дмитрівки, Карнаухівки, Довгенького, Вірнопілля, Нової Дмитрівки, Богородичного та Долини. На Краматорському напрямку ворог здійснював артилерійські обстріли неподалік Сіверська, Григорівки, Верхньокам'янського, Сидорового та Райгородка. На Бахмутському напрямку окупанти здійснювали обстріли ствольної реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Костянтинівка, Бахмут, Іванодарівка, Покровське, Зайцеве, Кодема, Курдюмівка, Бахмутське, Соледар, Яковлівка та Вершина. Завдали авіаційних ударів силами штурмової та армійської авіації поблизу Спірного, Соледара, Бахмута, Зайцевого і Вершини. Ворог здійснив спроби ведення штурмових дій на напрямках Новолуганське, Спірне, Володимирівка, Яковлівка, Стряпівка, Соледар. Успіху не мав та відійшов. На Авдіївському напрямку ворожі літаки штурмової авіації діяли біля Красногорівки та Мар'їнки. Ворогом завдано авіаударів біля Павлівки, Вугледара та Новосілки. На Південнобузькому напрямку противник здійснював обстріли з танків та артилерії різних калібрів вздовж лінії бойового зіткнення та завдав авіаційних ударів поблизу Новогригорівки, Андріївки та Ольгиного. Зберігається загроза завдання ракетних ударів по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури на території України.
Трагічна ніч у Нікополі. Ворог обстріляв житлові квартали Марганецької та Мирівської громад. Випустивши близько вісімдесяти ракетних снарядів, пошкодили приватні будинки, адміністративні приміщення та палац культури. Внаслідок обстрілу загинуло тринадцять людей. Стільки ж зазнали поранень та знаходяться в лікарні. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом російської агресії проти мирного населення Нікопольського району. На місці працюють вибухотехніки.
Є багато руйнувань інфраструктури, побиті ЦНАП, палац культури, гуртожиток, приміщення міської ради, кілька установ та дві школи. Пошкоджено двадцять одна, е, двадцять один багатоповерховий будинок та один приватний будинок. Перебиті лінії електропередач, без світла залишається кілька тисяч містян. До сорока снарядів з градів прилетіло по селу Вищетарасівка. У селі пошкоджені одинадцять приватних будинків, п'ять господарчих споруд та автомобіль. Перебиті, перебиті два газоводи. Без газу залишилось до тисячі людей. Фахівці працюють над відновленням газопостачання.
На Дніпропетровщині ес бе у спіймали двох ворожих поплічників. Вони вели у соцмережах прокремлівську пропаганду. Один з чоловіків під час перебування на заробітках в Росії потрапив у поле зору ворожих спецслужб. Після приїзду додому він одразу активізував свої соцмережі та пропонував землякам допомагати окупантам, дискредитував українську владу та Збройні сили України.
Іншого мешканця регіону окупанти залучили до підривної діяльності через його прокремлівські погляди, які він поширював у колі спілкування. За вказівками кураторів Р Ф він через спеціалізовані інтернет-платформи поширював деструктивний контент.
На передовій служать більше тридцяти тисяч жінок. Однак їм і досі видають чоловічу форму і чоловічу спідню білизну. Нашим захисницям бракує взуття менших розмірів та бронежилетів з урахуванням особливостей фігури. Коли чекати на офіційну жіночу форму від держави та як волонтери Дніпра шиють на замовлення потрібні комплекти, докладніше розкаже Аліна Моренко.
Наші захисниці на рівні з чоловіками боронять Україну вже майже півроку повномасштабного вторгнення. Та от жінкам до сих пір видають незручну для них чоловічу військову форму. І більшості доводиться переробляти її під себе самостійно.
Ну, одна дівчинка в нас є вища за мене, і вона фігуристіша. Є дівчата, які нижче за мене, і ну, вони такі трошки ну, в пишному тілі, там в них, звісно, проблеми.
Це Марина, старша солдатка З С У. Каже, їй чоловіча форма більш-менш підійшла, а от її чотирьом колежанкам з батальйону – ні. І це не кажучи про спідню чоловічу білизну.
Мені видали чоловічі труси а, сорок шостого розміру, і я чесно спробувала їх вдягти. Я не знаю, як чоловіки витримують стільки швів а, в найнепризначеніших для цього місцях, але для жіночої анатомії чоловічі труси, ті, що видаються в Збройних силах України, вони неприйнятні взагалі, тому що там, ну, там шов на шві і швом поганяє.
У З С У разом із добровольцями територіальних громад зараз служать близько п'ятдесят сім тисяч жінок. З них близько тридцять дві тисячі перебувають у зоні бойових дій. І усім їм досі видають чоловічу форму і чоловіче спіднє. Тож на допомогу приходять волонтери. Тут у Дніпрі відшивають на замовлення зручні комплекти. Промислове підприємство «Прана» та благодійний фонд «ТАПС» почали виробництво якісної військової форми для З С У.
Стовідсоткова бавовна турецька, плетення, щільність двісті п'ятдесят. Вона дуже схожа на джинс тонкий.
Кітель, штани і панама – все із якісних матеріалів та у восьми розмірах. Ось таких комплектів волонтери відшили вже п'ять тисяч. Весь одяг відправляють на передову у гарячі точки. А у планах створити ще й зимові набори. Власне, ось цей комплект універсальний. Підійде як для жінок, так і для чоловіків, кажуть волонтери. Їх відшивають за замовленням.
У нас комплекти йдуть брюки окремо, кітель окремо, для того, щоб ми могли компонувати за потребами військових.
А от суто жіночий варіант ще розробляють.
На сьогодні технологи, з якими ми працюємо, розробляють технологічні карти, все, що потрібно для того, щоб почати відшивати.
Та вже є відшитий варіант, аби бачити, як він виглядатиме на захисниці.
То є кармани, є всі наліпки, які потрібні для шевронів, для погонів, але вона дуже комфортна, вона не стискає рухів, тобто тут все на, на резинці для того, щоб, ну, да, будемо казати так, що різні форми у жінок, тому є, є резинка, є для того, щоб був ремень.
Форма просочена антигорючою речовиною і за стандартом має лише тліти. Нам на камеру показують, як це працює.
Ну, скільки б я не тримала, вона просто починає, ну, з різних сторін зараз її.
До кітелю і штанів у наборі йде ще й панама.
І вона, в принципі, по розмірах така ж сама, як і для чоловіків, так і для жінок, емки, ельки.
Попереду у волонтерів розробка та відшив зимової універсальної форми для військових. Треба зібрати вісім мільйонів гривень на пошив двох тисяч п'ятисот комплектів. Якщо хочете допомогти, реквізити бачите на екрані. Аліна Моренко, Руслан Герасименко, новини дев'ятого каналу.
На фармацевтичному підприємстві Дніпра арештували російську долю активів вартістю майже мільярд гривень.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Нацполіції України розкрили протиправну діяльність службових осіб підприємства, чверть статутного капіталу якого належить російському бенефіціару. Ця компанія є дистриб'ютором та постачальником лікарських препаратів та товарів медичного призначення до закладів охорони здоров'я, зокрема і за бюджетні кошти. Арештовані активи передано до Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів.
Обсяги загального доходу підприємства у дві тисячі двадцятому році склали близько тринадцяти мільярдів гривень. Кримінальне провадження під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора розслідується за кількома статтями Кримінального кодексу України. Слідство триває.
одинадцять медзакладів за час повномасштабної війни переїхали до Дніпра. Більшість з них вже цілковито відновили свою роботу. Лікарня Сєвєродонецька поки не приймає на стаціонарне лікування, однак надає амбулаторну, реабілітаційну та психологічну допомогу пацієнтам. Як медзаклад облаштовується у новому місті, дивіться у наступному матеріалі.
Ви спробуєте прийом по цій схемі, яку я вам буду розписувати. Ви будете контролювати.
З першого липня багатопрофільна лікарня з Сєвєродонецька почала відновлювати роботу в Дніпрі. Першими пацієнтами стали переселенці з їх же міста. Зазначають, хочуть лікуватися у фахівців, до яких звикли.
Коли ми взнали, що тут Сєвєродонецьке, ми зразу приїхали сюди. Я всіх лікарів знаю наших.
Спасибо добрым людям, нашим северодончанам, что принимают. Это спасибо им. Дело в том, что я второй день сегодня пришел. Вчера был я в хирурга, сегодня я пришел до кардиолога. Сейчас идем на прием, узнаем результат.
Працівники та адміністрація медичного закладу не хотіли покидати місто до останнього. Виїхали в червні. Залишатися стало вже надто небезпечно, а деякі корпуси лікарні було зруйновано.
Коли у нас була зруйнована операційна, коли був зруйнований хірургічний корпус, ми надавали допомогу, стабілізували пацієнтів, і в нас пацієнти виїжджали незалежно від обстрілів, під вистрілами, під мінами вони виїжджали. Не один пацієнт за той час, коли ми їх евакуювали, не був, не постраждав.
Окрім роботи в медзакладі, лікарі обслуговують мешканців шелтеру просто на місці проживання.
Також ми обслуговуємо ті шелтери, які на сьогоднішній день організовані в Дніпровській, в Дніпропетровській області. Ну, тобто сімейний лікар, він тут працює, тут же і живе. І він же тут надає допомогу, обслуговувати, а якщо потрібно, перетелефоновує вузькому спеціалісту, і він надає консультацію.
В планах розвивати лікарню та їздити на виклики додому. Також збираються розширювати реабілітаційні послуги, аби надавати фізіотерапевтичну та психологічну допомогу. Наталія Кузьміченко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Бій під Крутами. Сутичка, яка тривала п'ять годин і внаслідок якої російсько-більшовицькі війська втратили боєздатність на чотири дні. На честь героїв Крут названо одну з вулиць Дніпра. Чому? Докладніше розкаже Оксана Ващенко.
У Дніпрі, як і в багатьох інших населених пунктах України, є вулиця на честь оборонців Української Народної Республіки, учасників бою під Крутами у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Наш край має відношення до цього значущого етапу української історичної пам'яті, зауважує науковиця Світлана Івлева. Зокрема, серед оборонців української державності є ім'я нашого земляка.
Нікіфор Авраменко народився у Верхньодніпровську, він брав участь в цьому бої, він його пережив. Він брав участь у зимовому поході, все його життя було відзначене боротьбою за самостійність України. Закінчив життя він у Польщі, похований у Познані.
Бій під Крутами – одна з найбільш міфологізованих сторінок нашої історії, зазначають фахівці.
Справа в тому, що документів не збереглося, і, відповідно, зразу виникла тенденція перебільшувати, зокрема, наші втрати. Дуже коротко, з нашого боку брало участь п'ятсот-шістсот чоловік. А з боку противника щонайменше в шість разів більше, а деякі дослідники називають цифру в десять разів перебільшувала Муравйовська армія. Бій продовжувався п'ять годин, внаслідок якого ворог зазнав таких втрат, що його наступ був призупинений на четверо діб. Наше військо організовано відступило, забираючи з собою поранених. Трагічна подія, яка відбулася, це випадковий вихід однієї студентської чоти, двадцять вісім чоловік, які вийшли прямо на більшовиків і в найкращих традиціях радянсько-російського війська були закатовані і розстріляні.
Чотири доби, строк, на який було призупинено наступ більшовиків, мали велике значення для української влади, констатує Світлана Івлева.
За цей час було придушено Петлюрою повстання більшовицьке в Арсеналі і підписаний Брестський мирний договір, внаслідок якого Україна постала самостійною державою.
Попередня назва вулиці пов'язана з ім'ям Дмитра Фурманова, російського радянського письменника, військового та політичного діяча. Більшу частину свого життя займався політроботою.
У вісімнадцятому році почав керувати партійною пропагандою. В тисяча дев'ятсот двадцятому році придушував повстання в Алмати, що детально було описано ним у романі «Мятеж».
Вся його літературна творчість, таки він мав схильність до літератури, була підпорядкована партійній пропаганді, більшовицькій пропаганді. Наскільки вдало можна судити з того факту, що фільм, який був поставлений за його романом «Чапаєв», був улюбленим фільмом Сталіна.
Науковці закликають називати вулиці іменами особистостей, які вболівали за долю України. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Наразі це всі новини середи десятого серпня очима журналістів дев'ятого каналу. Більше дізнавайтеся на нашому сайті та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Якщо ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії. Продовжуємо підтримувати наші Збройні сили, наближувати перемогу кожен на своєму фронті. З вірою в Україну!